Магія музики, атмосфера старовинного дворику, незабутні емоції в обіймах історії. Ужгородський замок немов ожив. Тут ювілейна вокальна вечірка «Музика замку».
Мені так треба, так треба, бути там, де зараз ти, чи твої, ти від тебе, так треба.
Удесяте свої здібності й таланти наживо демонструють учні вокальної школи «Пташка». Цього разу звучали українські хіти під вже традиційний супровід музикантів «JazzLab».
Дуже рада бути сьогодні в цьому атмосферному, цікавому, дуже приємному місці. Це прекрасний захід, це прекрасна мотивація для молоді. Я бачила, як вони готуються, як вони наполегливо працюють, як вони чекають цих виступів. Я вважаю, що це як найкраще і позитивно впливає зараз на теперішній час і на мотивацію, на настрій молоді нашої. Вони роблять дуже хорошу і цікаву справу.
Культурна подія пронизлива істинним мистецтвом, де кожен звук має силу, а кожна мить набуває сенсу. Родзинка заходу цьогоріч – співачка Наталія Валевська.
Коли я починала, мене ніхто не підтримував, я робила все сама, пробивала шлях сама, і це важко. Талантам потрібна підтримка, а бездарності пробиваються самі. З маленького зерняточка. Вчитель, вчителька, викладачка, тренер, коуч з вокалу може випестити, виховати, виплекати міжнародну артистку, яка буде, або артиста, яка буде прославляти нашу славну країну Україну. Скільки талантів має Закарпаття, скільки талантів має Ужгород. І от в руках пташки, пташок, доля молодесеньких. Так важливо направити, наставити, підтримати.
А ще гості свята насолоджувалися поєднанням музики і мистецтва. Полотна знаної художниці Оксани Брензович додали вечору яскравих барв, а така колаборація – особливого шарму.
Сьогодні я сюди перенесла, можете подивитися, свою міні-студію в замок, щоб відтворити от цей арт-простір. Ми поєднали музику, арт і оці прекрасні стіни замку. Працюю в абстрактному жанрі, тому кожен глядач, кожен сам може споглядати, побачити те, що відчуває. Це більше емоційний живопис.
Костюм головної пташки керівниці вокальної школи Вікторії Сірмай – це також робота художниці. Тому образ співачки, як і все, що робить у житті, неповторний та оригінальний.
Бо я твоя самота.
Ну, хочеш, я тебе обійму.
Музика – це моє життя. Створення школи – це не було рішення, це було природнє продовження мого шляху. Аби навчати інших, дарувати знання людям, які також обирають шлях музики. Люди, які займаються вокалом, їм необхідна практика. Тому все, що ми робимо на заняттях, ми переносимо на концерти. Це не просто концерт, звітній концерт, а це така вокальна вечірка, де виконавцю дається можливість співати під якісну апаратуру, на гарній сцені. Тому це все робить його артистом, дає йому можливість бути впевненим, відпрацьовувати практику. Це наша 10-та вокальна вечірка, і кожна вечірка вона має свою тематичність. Ми обираємо різні локації, різні стилі. Тому ми захотіли розширитись, зробити вишуканість, тому ми обрали саме дворик Ужгородського замку.
«Музика замку» – це вечір зі смаком і змістом, адже захід не тільки про красу української пісні, а ще й підтримка наших захисників.
Ціль заходу – створити таку мистецьку гармонію, об'єднати музику і живопис у такому атмосферному місці, яке є пам'яткою архітектури. Також ми маємо благодійну мету. Сьогодні ми допомагаємо 128-й бригаді. Ми збираємо на дрон «Мавік».
А також для гостей вишуканий фуршет та чудова нагода не лише послухати музику, а й поспілкуватися в невимушеній атмосфері та зробити добру справу.
Ми як локація це місто надали для гарних виступів, для того, щоб люди тут могли прийти, трошки відволіктися від війни і зробити добрі корисні справи, задонатити, ну і підтримати нашу армію. Такі заходи потрібні, тому що Ужгород є тим місцем, хабом, де люди можуть, як правило, трошки полічити свої душі. І такі концерти, вони сприяють окультуренню людей, вони сприяють спокійному настрою і вони сприяють популяризації нашої культури, яка є дуже важливою, яку ворог хоче знищити. Ми саме над цим і працюємо, допомагаємо, співпрацюємо з усіма культурними установами.
Вокальна школа «Пташка» не перестає дивувати закарпатців. Вже запланована й наступна культурна подія. Проте це поки що таємниця, інтригує Вікторія Сірмай. Тож далі буде ще цікавіше.